Під час Другої світової війни в Південній Англії у старовинному маєтку під назвою Блетчі Парк працювала надсекретна команда розшифровувачів кодів, які служили на боці союзників. Перед ними стояло завдання, просте за формулюванням, але неймовірно складне у виконанні – зламати нацистську систему шифрування, яку вважали нерозгаданою. Нацистська Німеччина щодня передавала тисячі зашифрованих повідомлень, використовуючи шифрувальну машину «Енігма». Ці комунікації містили критично важливу інформацію про військові плани, розташування флоту та стратегічні операції Вермахту. Союзники знали, якщо вони зможуть читати ці повідомлення в режимі реального часу, це може радикально змінити хід війни. Тому кращі розуми свого часу, математики, лінгвісти, логіки, криптоаналітики були спеціально відібрані британською розвідкою для боротьби на невидимому фронті. Блетчі Парк став центром однієї з найважливіших інтелектуальних битв Другої світової війни. Але навіть серед цього блискучого товариства особливо виділявся один чоловік. Сьогодні ми знаємо його як піонера комп'ютерних наук, першого теоретика штучного інтелекту і генія криптоаналізу, який зламав нерозгадану енігму. Досягнення, яке, за словами багатьох істориків, скоротило війну щонайменше на 2 роки і врятувало мільйони життів. Це історія Алана Метісона Тюрінга, одного з найвидатніших мислителів ХХ століття. Ви, до речі, на каналі «Насправді», де ми досліджуємо маловідомі сторінки історії, розвінчуємо міфи та аналізуємо таємничі події. Підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми думками. До речі, дуже дякую тим, хто підтримує наш проект. Тепер перейдемо до історії, яка змінювала світ. Але це не просто історія про генія, який творив дива. У біографії Алана Тюрінга стільки ж трагедії, скільки й тріумфу. Лише через 7 років після того, як він допоміг виграти війну, держава, якій він служив, назвала його злочинцем. Його примусили пройти принизливу процедуру хімічної кастрації. Покарання не за вчинки, а за те, ким він був. Ще через 2 роки, у віці всього 41 року, його знайдуть мертвим за, м'яко кажучи, загадкових обставин. Але не будемо забігати наперед. Алан Метісон Тюрінг народився 23 червня 1912 року в Лондоні, в районі Мейда Вейл, у родині середнього класу з глибокими зв'язками з Британською імперією. Його батько був чиновником індійської цивільної служби і більшу частину часу проводив у колоніальній Індії, тоді як Алан разом із братом виховувався в Англії. З раннього дитинства було очевидно, що Тюрінг – неординарна дитина.
Він самостійно навчився читати у 3 роки, проявляв феноменальні здібності до математики та природних наук, а його вчителі часто дивувалися його нестандартному мисленню. Завдяки своїм здібностям і певним родинним зв'язкам із британською аристократією юного Алана відправили до Шерборнської школи, однієї з найпрестижніших і найстаріших шкіл Великої Британії. Однак із самого початку відносини Тюрінга зі школою були непростими. Шерборн робив ставку на класичну освіту – латину, грецьку мову, літературу. А ось математика та природничі науки не вважалися пріоритетними, але для Тюрінга ці предмети були єдиним, що його справді захоплювало. Історія його першого навчального дня стала легендарною. У травні 1926 року в Британії розпочався загальний страйк, який паралізував транспортну систему країни. Більшість дітей у такій ситуації залишилися б удома, але Алан був не таким, як усі. Він проїхав майже 100 кілометрів на велосипеді зі свого дому в Саутгемптоні до школи самостійно, зробивши зупинку на нічліг у готелі. Йому тоді було всього 13 років. Тюрінг продовжив навчання в Королівському коледжі Кембриджського університету, де його незвичайний математичний талант швидко став очевидним. Він не просто отримав диплом із відзнакою, у 22 роки він став феллоу. Це означало не просто визнання його інтелекту, а й фінансування досліджень, доступ до найкращих академічних ресурсів та право вести незалежну наукову діяльність. Для настільки молодого науковця це було неймовірне досягнення. Через 2 роки під час навчання на докторській програмі в Принстонському університеті у США Тюрінг опублікував одну з найвпливовіших математичних праць ХХ століття про обчислювані числа з застосуванням до проблеми розв'язності. Ця робота заснувала комп'ютерну науку. Якщо назва статті вам нічого не говорить, то ви, напевно, чули про її революційну ідею – універсальну машину Тюрінга. Що це таке? Машина Тюрінга – це гіпотетична математична модель обчислень, яка складається з нескінченної стрічки, розділеної на квадрати, аналог пам'яті в сучасному комп'ютері, сканера або головки, який може переміщатися стрічкою та виконувати запис, стирання або зчитування символів, набор правил або програм, які визначають, що машина робить у відповідь на певні символи. Тюрінг ніколи не збирався будувати цю машину в реальності. Це був мисленнєвий експеримент, що мав допомогти визначити, які математичні задачі можна розв'язувати алгоритмічно, а які ні. Але згодом ця ідея лягла в основу всіх сучасних комп'ютерів. По суті, будь-який ноутбук, смартфон чи суперкомп'ютер – це складна реалізація універсальної машини Тюрінга. На той момент сам Алан ще не усвідомлював, що тільки що відкрив двері в цифрову епоху.
У 1939 році Тюрінг повернувся з Прінстона до Кембриджа. Він давно захоплювався криптоаналізом і, будучи генієм у математиці та логіці, мав у цьому неабиякий хист. Його талант привернув увагу британської урядової школи коду і шифрів, де він уже раніше працював консультантом. Коли 1 вересня 1939 року Німеччина вторглася в Польщу, а через 2 дні Британія оголосила війну, для таких людей, як Тюрінг, було лише одне місце – Блетчлі Парк, секретний центр британської криптоаналітичної діяльності. Він прибув туди 4 вересня 1939 року, буквально наступного дня після оголошення війни. Якщо ви бачили фільм «Гра в імітацію», то могли б уявити Тюрінга як самозакоханого і нестерпного генія, але це значне спрощення. Так, він був екстравагантним, наприклад, носив протигаз під час їзди на велосипеді, щоб полегшити симптоми сезонної алергії. Але ті, хто його знав, описували його як дотепного, привітного і товариського, хоч і дещо сором'язливого. Протягом війни Тюрінг зробив низку ключових відкриттів у криптоаналізі, але його головною метою було зламати Енігму, найскладнішу шифрувальну машину, яку використовували нацисти. Цікаво, що Енігму розробили ще у 1918 році, а з 1920-х років її використовували в комерційних цілях. Проте нацисти значно модифікували її, перетворивши на майже ідеальну шифрувальну систему. Як працювала Енігма? Оператор набирав повідомлення на клавіатурі. Після кожного натискання на світловій панелі загорялася інша літера. Це був зашифрований текст. Розшифрувати повідомлення можна було тільки на іншій машині Енігма, якщо її налаштування були ідентичні. Головний секрет Енігми полягав у тому, що кожна літера шифрувалася не один раз, а кілька разів, проходячи через складну систему обертових роторів. Чому її так було важко зламати? Ротори змінювалися після кожного натискання клавіші, тобто одна й та сама буква могла бути зашифрована щоразу по-різному. Кількість можливих комбінацій налаштувань Енігми перевищила 150 квінтильйонів. Нацисти змінювали налаштування машини кожні 24 години. Тобто навіть якби комусь вдалося зламати код одного дня, наступного ранку все починалося з нуля. Інакше кажучи, звичайний метод перебору варіантів був абсолютно безнадійним. Енігма здавалася непорушною фортецею, і нацисти вірили, що її ніхто не зламає.
Нацисти настільки довіряли своїй шифрувальній машині, що використовували її для абсолютно всіх секретних наказів. Через Енігму передавалися накази Гітлера та командування Вермахту, розташування флоту та підводних човнів Кригсмаріне, стратегічні плани наступів та оборони. Зламавши Енігму, союзники отримали б повний доступ до німецьких військових комунікацій. Це була ключова перевага, яка могла вирішити долю війни. Проте варто зазначити, що Алан Тюрінг не зламав Енігму самотужки. У Блетчі парку працювала команда блискучих математиків, лінгвістів та криптоаналітиків. Ще до початку війни польські криптографи зробили вирішальний внесок у розкриття Енігми. У 1932 році Маріан Реєвський разом із колегами Єжи Ружицьким і Генриком Зигальським у польському бюро шифрів змогли зламати ранню версію Енігми. Поляки навіть розробили власні пристрої для зламу коду, зокрема бомбу. Це такий електромеханічний пристрій для автоматичного пошуку налаштувань. Кажуть, цю назву він отримав через звук його роботи, що нагадував цокання годинникового механізму бомби. У 1939 році перед нападом Німеччини на Польщу польська розвідка передала всі свої напрацювання британцям і французам. Це дало союзникам критично важливий старт у розшифровці воєнних версій Енігми. Проте з 1940 року нацисти значно ускладнили Енігму, додавши нові роторні механізми та змінюючи налаштування ще частіше. Польські методи більше не працювали, і тут на сцену виходить Алан Тюрінг. Він створить нову вдосконалену версію бомби, яка зможе зламувати найновіші модифікації Енігми. Як же йому це вдалося? Зламати Енігму – це окрема велика історія, яка заслуговує на детальний розгляд. Але якщо коротко, то Тюрінг та його команда створили електромеханічний пристрій, який суттєво прискорив підбір можливих налаштувань Енігми, ґрунтуючись на польських розробках. Він використовував слабкі місця Енігми. Наприклад, машина ніколи не кодувала букву саму на себе, що дозволяло відсіювати величезну кількість помилкових варіантів. Тюрінг також аналізував звички німецьких операторів. Вони часто використовували однакові слова в повідомленнях, стандартні привітання, підписи, штампи типу «без змін». Це дозволяло криптоаналітикам швидше знаходити ключові налаштування. У підсумку союзники отримали інструмент неймовірної сили, змогли читати секретні накази Гітлера та стежити за діями німецької армії в реальному часі. Але була одна проблема. Якби нацисти зрозуміли б, що союзники читають їхні зашифровані повідомлення, вони негайно змінили б систему шифрування. Щоб цього не сталося, британці та американці застосували ретельно продуману стратегію маскування.
Розкриті дані використовували лише тоді, коли можна було створити правдоподібне прикриття. Наприклад, якщо союзники дізнавалися про напад на конвой, вони не просто відправляли флот. Спочатку в цей район висилали розвідувальні літаки, щоб створити враження, що атаку виявили випадково. Щоб німці не запідозрили закономірність, літаки відправляли навіть у ті зони, де ворога не було. Таким чином здавалося, що патрулі діють хаотично. Ця стратегія дозволила зберігати злам енігми в секреті до кінця війни. Оцінити точний вплив зламу енігми складно, але історики загалом сходяться на думці, що це прискорило закінчення війни щонайменше на 1,5-2 роки. Що це означало на практиці? Менше бомбардувань, менше бойових дій, а значить, мільйони врятованих життів. Битва за Атлантику, головна загроза для Британії, була виграна значною мірою завдяки читанню німецьких комунікацій. На суші перехоплені накази допомагали союзникам ухвалювати стратегічні рішення, наприклад, у кампаніях у Північній Африці та під час висадки в Нормандії. Попри величезний внесок у перемогу, Алан Тюрінг не отримав належного визнання за життя. Так, він був нагороджений орденом Британської імперії, але всі його досягнення залишалися державною таємницею майже 30 років. Історія його роботи в Блетчі парку стала відомою лише у 1970-х роках, коли секретні матеріали були розсекречені. На той момент самого Тюрінга вже не було серед живих. Але це вже інша трагічна частина його історії. Замість того, щоб стати національним героєм, Алан Тюрінг просто повернувся до роботи. Він зробив важливі відкриття в комп'ютерних науках, штучному інтелекті, математичній біології. Ми ніколи не дізнаємося, які ще прориви він міг би здійснити, якби йому дали більше часу. Але його особистий годинник уже відраховував останні миті. У 1952 році Тюрінга заарештували за те, що на той час називали груба непристойність. Сьогодні це звучить абсурдно, але тоді це означало лише одне – Алан Тюрінг був геєм. Він ніколи не приховував своєї орієнтації. Коли в його будинок вдерлися грабіжники, він чесно розповів поліції, що мав стосунки з одним із підозрюваних. З погляду сучасної людини це не мало б жодного значення. Але у Великій Британії 1950-х років гомосексуальність була кримінальним злочином. Суд поставив Тюрінга перед жахливим вибором – 2 роки у в'язниці або лікування, хімічна кастрація.
Він обрав друге. Наступні 12 місяців його тіло насильно змінювали гормонами. Йому вводили естроген, що викликало тяжкі побічні ефекти – імпотенцію, набір ваги, збільшення грудей, депресію. Але цього було недостатньо. Через судимість британський уряд анулював його допуск до секретної роботи. Він більше не міг працювати на державу, хоча ця держава зобов'язана йому мільйонами врятованих життів. Через 2 роки після арешту, 7 червня 1954 року, Алана Тюрінга знайшли мертвим у власному домі. Офіційна причина смерті – отруєння ціанідом. Слідство назвало це самогубством. Теорія виглядає логічною. Тюрінг був ізольований, зламаний репресіями, позбавлений можливості займатися улюбленою справою. Але чи все так однозначно? Є кілька деталей, які залишають питання. Ін'єкція естрогену припинилася за рік до смерті. Друзі відзначали, що Алан не виглядав пригніченим. Поруч із тілом знайшли наполовину з'їдене яблуко, яке не перевірили на наявність ціаніду. На його столі залишилася записка з планами на найближчі дні, нетипово для людини, що збиралася покінчити з життям. Існує припущення, що Тюрінг міг випадково отруїтися. Він захоплювався експериментами з хімічними реакціями і працював з ціанідом у своєму домашньому лабораторному куточку. Можливо, він випадково вдихнув токсичні випари. Але є й радикальніші теорії. Тюрінг знав занадто багато. Його розум був стратегічною зброєю, а деякі з його досліджень залишалися засекреченими аж до 2012 року. Чи міг він стати жертвою цілеспрямованого усунення? Немає доказів, що його вбили, але факт залишається фактом. Система спершу використовувала його геній, а потім безжально знищила його життя. Алан Тюрінг помер у 41 рік, не отримавши ані слави, ані справедливості. Він людина, що змінила світ. Він допоміг розшифрувати енігму, заклав основи сучасного комп'ютера та створив ідеї, які привели до розвитку штучного інтелекту. Але навіть після смерті його ім'я довго залишалося в тіні. Лише у 2009 році британський уряд офіційно вибачився перед ним. У 2013 році королева Єлизавета II посмертно його помилувала, а у 2017 році ухвалили акт Алана Тюрінга, що реабілітував понад 50 тисяч чоловіків, засуджених за тією ж статтею. Це, можна сказати, ще один спосіб, яким геній Тюрінга змінив світ на краще. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.